Різке похолодання цієї осені позначилося на здоров'ї тернополян. Фахівці розповідають, якщо зазвичай період підвищеної захворюваності на ГРВІ, себто сезон гострих респіраторних вірусних інфекцій, реєструють із 40-го тижня, то цьогоріч він розпочався із 38-го.
Ми відмічаємо минулий тиждень, 38-й тиждень, це з 19 по 25 вересня. Показник захворюваності склав 187,6 на 100 тисяч населення. При епідемічному порозі 191 на 100 тисяч населення. Тобто, як ми бачимо, що сам показник до епідпорогу складає 98,2%. Тобто це є досить багато.
Якщо взяти абсолютну кількість, майже 2000 осіб звернулися за медичною допомогою.
Випадків грипу поки що не було. Відповідно, реєструвалися тільки гострі респіраторні вірусні інфекції. Ну, все це пов'язано з тим, що також сформовані нові колективи, тобто діти пішли до школи, в дитячі дошкільні заклади.
Захворюваність на ГРВІ, зазначають в обласному лабораторному центрі, переважно реєструють у дітей.
Якщо проаналізувати, то діти до 18 років, ну, 59% від всіх захворілих складають, тобто це є дитяче населення. Ну і відповідно школярі це є 25,2% складають питома вага захворілих. Ну і кількість госпіталізованих, вона, звичайно, що досить висока, 136 і 110 дітей.
Марія Павелєва також застерігає: захворівши, не займайтеся самолікуванням. За медичною допомогою одразу звертайтеся до спеціалістів.